Сьогодні ми будемо встановлювати GSM-модуль на 27 номерів. Що таке GSM-модуль? Він вас збрасує і дає команду або на відкриття, або на закриття. Для того, щоб його під'єднати і вставити ту карточку, підготували проводочок на GSM-модуль сразу. Тобто push — це обозначається, що воно і вперед, і назад, і зупиняє. Срезом доверху і платочкою сюди донизу. Дві крайні клеми, ось ближче, це живлення. Як додавати номер пристрою, як видаляти. Сьогодні ми будемо встановлювати GSM-модуль на 27 номерів. Встановлювати ми будемо на автоматику Miller Technics 1000, а встановлювати його можна на будь-яку автоматику. Деякі можуть задати питання, що таке GSM-модуль. GSM-модуль – це такий пристрій, який можна відкривати або закривати, тобто управляти даними воротами будь-звідки. А також можна електромеханічний замок також само. Тобто ви дзвоните на свій пристрій, він вас збрасує і дає команду або на відкриття, або на закриття воріт, або там відкриття хвіртки, там закриття хвіртки, ну кому як. Нагадую вам про два подарунки. Це сертифікат стоїмостю 500 гривень на аксесуари. При покупці автоматики в компанії «Novi Vorota» зможете використовувати. Для того, щоб його отримати, вам необхідно підписатись на канал, залишити коментарі і перейти за посиланням, яке знаходиться під відео. Другий подарунок – це креслення відкатних воріт повністю під ваш індивідуальний прийом до міліметра ви можете отримати зовсім безкоштовно в електронному вигляді. Для того, щоб отримати, вам необхідно підписатись на канал, залишити коментарі і перейти за посиланням, яке знаходиться під відео. Друзі, у нас є такий GSM-модуль, він розрахований на 27 номерів. Тобто, ну, в пам'яті. Для того, щоб його під'єднати і вставити ту карточку, треба взяти карточку, вставити в будь-який телефон, зробити з нього перший виклик. Ну, допустим, я зараз зроблю на свій номер. Тобто активувати треба карточку, зняти з неї всі паролі, активувати карточку, потім витащити і вставити в сам GSM-модуль. Дзвонить мені на номер. Зробили перший виклик, давайте навіть візьму трубку, ля-ля-ля-ля, все замечательно. Все, ложимо трубку. Все, тепер можемо виключати телефон, витягувати карточку та вставляти. І ось таким чином от сюди отак от вона вставляється. Все, карточка стоїть. Йдемо підключати. Підготували проводочок на GSM-модуль сразу. Живлення, щоб подати на нього. З одної і тої ж клеми подаємо. Як на фотоелементи, так і на GSM-модуль. Так у нас буде стояти тут GSM-модуль, тому зразу з одної і тої ж клеми подаємо. Паралельно під'єднуємо і подаємо з одної і тої ж клеми. Живлення звідси будемо брати, а управління з GSM-модулю будемо підключати Push і GND, ось в перемичку. При цьому ця перемичка залишається.
Управління GSM-модуля підключаємо в клему. Бачите, велика така клема. Підключаємо верхня і от сюди, в перемичку. Перемичку не знімаємо, паралельно підключаємо. Верхня — це push. Тобто push — це обозначається, що воно і вперед, і назад, і зупиняє. Тобто общий сигнал. І сюди так же само можна підключити і умный дом, ну, там, ну, і других датчиків, які можуть давати сухі контакти, відкривати, ну, команду. Це стаціонарна кнопка. Це управління GSM-модулем. Підключаємо сюди. Ну, а під нею клема та, що на управління з фотоелементів. Управління обозначено GND Info. Дві крайні клеми, ось ближче, це живлення. Плюс-мінус. Або якщо у вас переменний ток, то можна не соблюдати. Карточка вставляється ось сюди. Срезом доверху і платочкою сюди донизу. Ось таким чином, бачите? І туди раз, защелкнув. Все. Вставляємо антенку і робимо запуск. Єсть. Тепер робимо запуск. Приклеїмо GSM-модуль на двосторонній скотч. Все. В GSM-модулі йде ось така інструкція в комплекті. Як додавати номер пристрою, як видаляти, як змінити пароль. Пароль — це є адміністратор. От ми можемо дивитися на. Тут є в інструкції написано: додавання номеру номер в пам'ять пристрою. Тобто набираємо решетка, 4 единиці, 80 плюс 3. Набираємо, це текст сообщення. Тобто ми відправляємо текст сообщення на цей номер, який знаходиться в GSM модулі. От де 3, 8 плюс, видите, плюс 3, 8, 0 і ваш номер телефону, який треба додати. Цей текст відправляєте, номер ваш додавлений. Як видалити? Видалити, де решетка 4 одиниці і 81. 4 одиниці — це є пароль, його можна змінити. Тут є теж в інструкції написано встановлення секретного коду. Ось. Ну, це приклад, 33 — це є команда. Далі ви ставите той код, який ви хочете.